Всім привіт, хто на зв'язку із кіно. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду добірку мультфільмів, які підійдуть як дорослим, так і дітям. Давайте разом поринемо у світ чарівних історій, які надихають, розчулюють і дарують незабутні враження. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка допомагає робити якісний контент для вас. А хто бажає долучитись до меценатів каналу, посилання я залишу в закріпленому коментарі. Там вартість від 25 гривень, тому якщо ви маєте можливість, буду дуже вдячний. Ну що ж, ви готові до подорожі? Тоді починаємо. Коко. Мультфільм розповідає про хлопчика, якого звуть Мігель. У нього був дідусь, який займався музикою і любив це всією душею. І сам Мігель теж любить грати на гітарі. Його улюблений співак Ернесто де ла Крус, який давно помер. Хлопчик дивиться виступи улюбленого співака по телевізору і навіть розмовляє його фразами. Тільки бабусі героя не подобається музика. Батьки малюка хочуть, щоб він став шевцем, а хлопчик знаходить фотографію свого кумира і починає думати, що він його дідусь. Це ще більше штовхає Мігеля на те, щоб він став відомим музикантом. Він бере гітару співака і хоче виступити на площі. Несподівано повз проходять люди, які насправді є примарами. Хлопчик не може нічого зрозуміти. Виявляється, що це його померлі родичі. Вони дуже раді його бачити та показують йому свій незвичайний світ примар, в якому різні звірі і люди існують разом. Мігель виступає на святі мертвих, і його пісня всім подобається. Але, як завжди, є одне але. Якщо Мігель не отримає благословення від свого відомого предка, то він не зможе повернутись назад і ризикуватиме назавжди залишитись примарою. Дикий робот. На тлі безкрайніх просторів океану, далеких від проблем цивілізації, зазнає аварії вантажний корабель, і на дикому незаселеному острові опиняється єдиний, хто вижив – робот Розум 7134, або просто Роз. Він створений для впорядкованого світу технологій, де все підпорядковано логіці та контролю, але тепер його оточує небезпечна природа, сповнена небезпек і несподіваних союзників. Непрацююча техніка, пошкоджені системи та ізоляція змушують героя не просто виживати, а й вчитися у природи, до якої він спочатку був чужий. Думками на виворіт. Події цього оригінального і захоплюючого мультфільму відбуваються в мозку безтурботної 11-річної дівчинки на ім'я Райлі. Вона повинна з батьком покинути рідний дім у Міннесоті і перебратися в місто Сан-Франциско, оскільки його тут чекає нова робота. Райлі, як і кожна юна леді, керується в житті різними емоціями, такими як страх і злість, смуток і радість, розчарування і ненависть.
Всі дані почуття разом розташовані в контрольному центрі, в їхній спільній штаб-квартирі, що знаходиться в мозку дівчини. Кожен день звідти вони шлють вказівки для Райлі, але Сан-Франциско, що виник в житті цієї дівчинки, викликав безлад в контрольному центрі. І якщо радісна емоція, з якою Райлі контактує найкраще, як зазвичай прагне бачити все в прекрасних фарбах, то інші почуття дотримуються іншої точки зору на те, що відбувається з нею в даному місті. Стоп, стоп, стоп. Швиденько підпишись на канал та постав лайк, а якщо ще й коментар залишиш, то буду дуже-дуже вдячний. Готово? Тоді продовжуємо. Шрек. Шрек є серією повнометражних мультиплікаційних фільмів, які засновані на одноіменному оповіданні Вільяма Стейга. Саме з цієї казки були взяті основні персонажі історії, а також головна концепція оповіді. Створенням франшизи займалася компанія DreamWorks. Існує кілька великих мультфільмів, а також цілий ряд короткометражок зі всесвіту Шрека. Перший мультик вийшов у 2001 році та зібрав понад 284 мільйони доларів касових зборів. Шрек отримав також Оскара у номінації найкращого повнометражного мультфільму. Це й спричинило створення франшизи, в яку входять безліч персонажів та мультфільмів про них. Крижане серце. Мультфільм «Крижане серце» – це казкова історія про те, як відважні друзі рятували своє королівство від вічної зими. Королівство Ерендел – найпрекрасніше місце на землі. Тут завжди прекрасна погода, скарбниця повна багатств, а люди щасливі. Але одного разу королева Ельза не справляється зі своїми магічними силами в керуванні льодом та снігом і занурює рідні землю у вічну зиму. Вона втікає в гори через те, що боїться, що може завдати ще більшої шкоди. Її молодша сестра Анна навпаки вважає, що те, що трапилося, не більше, ніж випадковість, і що Ельзі під силу все виправити. Вона вирішує знайти сестру, але в таку подорож поодинці вирушати не варто. На щастя Анни, вона зустрічає альпініста, він і його вірний олень Свен погоджуються супроводжувати принцесу. Вже в лісі до їхньої компанії примикає четвертий супутник – безжурний сніговик Олаф, якого колись створила Ельза. Друзям належить врятувати королівство не тільки від морозу, але й від зазіхань на його багатство з боку заїждженого принца Ханса і місцевого герцога Варавського. Трансформери. Початок. Мультфільм розповість про те, з чого починався багатовіковий конфлікт на далекій планеті Кібертрон. Події розгортаються за багато століть до початку війни між автоботами і десептиконами. Мало хто знає, що в ті далекі часи на прекрасній планеті Кібертрон панував мир.
Роботи жили глибоко під землею, виходити на поверхню їм було суворо заборонено. Все змінилося, коли двоє молодих роботів робочих, Оріон Пакс і Мегатрон, знехотя порушили це правило і опинилися на поверхні. Так роботи познайомилися з Бі та Елітою, а також дізналися, як насправді виглядає планета Кібертрон. Однак найважливіша подія Оріона, Пакса і Мегатрона чекає попереду – знайомство з найвпливовішим у всесвіті божеством – Сентинелом Праймом, який дасть їм здатність трансформуватися, щоб вони могли врятувати Кібертрон від загибелі. Як приборкати дракона? Хікуб Хорендус Хедок III або Ікінг, спадкоємець легендарної династії дужих вікінгів. Хлопець має все, що забажає, але йому не дає спати одна проблема. Він жодного разу не робив ніякого героїчного вчинку, він ні разу не проявив власну відвагу. Щоб довести всім, що в нього є задатки та сила, Ікінг задумує вбивство вогнедишного дракона і вирушає на його пошуки. Та знайти йому доводиться лише беззахисне та беззубе дитя дракона. Вони об'єднують власні сили з єдиною метою – доказати всім, що вони варті поваги та здатні бути героями. Зоотрополіс. Американський мультфільм «Зоотрополіс» розповідає про існування міста, в якому живуть одні тварини. Місто розділене зонами, кожна відповідає всім вимогам безтурботного існування тварин. У цьому місті є й пустеля, і тундра, а також ліс. Оповідання у мультику йде про нового офіцера поліції, а точніше зайчиху Джуді, яка тільки приступає до виконання своїх обов'язків. З перших ще хвилин вона розуміє, що серед інших офіцерів саме їй доведеться не солодко, адже вона біла й пухнаста. Незважаючи на всі труднощі, вона береться за нову справу разом з напарником, і, як виявилося, саме від цієї справи залежить доля всього Зоотрополіса. Король Лев. У лева на ім'я Муфаса, короля неосяжної савани, з левицею Сарабі, люблячою його дружиною, з'являється на світ левеня, спадкоємець титулу батька, якому дають ім'я Сімба. У короля Муфаса також є брат на ім'я Шрам, який впевнений, що трон неодмінно повинен стати його, а те, що з'явився маленький спадкоємець, природно заважає здійсненню цього бажання. Тому він впевнено вирішує покінчити з Сімбою. Відправивши його на слоняче кладовище, Шрам підсилає гієн, але Муфаса допомагає Сімбі і рятує його, не підозрюючи про підступність брата. Одного разу батько гине, рятуючи Сімбу, і маленький спадкоємець, переконаний, що винен у смерті свого батька, покидає свої землі.
Вперед і вгору. Мультфільм "Вперед і вгору" – це захоплююча історія про те, що все в житті завжди можна виправити, якщо є трохи бажання і декілька тисяч повітряних кульок. Карл Фредріксен розміняв восьмих десяток, меланхолік, який поховав кохану дружину Еллі і тепер похмуро дивиться на світ крізь окуляри. Радіти нічому, навколо його маленького будиночка кипить будівництво, порошать самоскиди, забудовники мають намір відсудити ділянку, а з будинку престарілих регулярно приходять запрошення. Додатково до всього у двері містера Фредріксона безперервно барабанить обвішаний значками товстий хлопчисько, бойскаут-ентузіаст 54-го загону. У його колекції не вистачає тільки значка за допомогу літнім людям, і самотній дідуган здається Расселу підходящою здобиччю. Словом, життя не вдалося, але ж колись Фредріксен разом з дружиною мріяв вирушити в далеку Амазонку до райського водоспаду. І одного разу, коли бригада з будинку престарілих вже стоїть на його ганку, герой викидає в димохід тисячі повітряних кульок і підіймає в повітря свій будиночок. Фредріксон летить в країну своєї мрії, і він дуже щасливий, тому що ще не знає, що на його терасі причаївся докучливий скаут Рассел. Дякую всім, що подивилися цю добірку. Ці історії нагадують нам про важливість мрій, дружби та сім'ї. Кожен із цих шедеврів дарує неповторні емоції та залишає теплий слід у серці. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися своїми улюбленими мультфільмами в коментарях. До нових зустрічей, рідненькі! Всіх обійняв, припідняв.